Доброго дня. Настав час розповісти про діяльність асоціації спочатку і заснування, тому що річні звіти ми постійно робимо, ви їх можете знайти на нашому YouTube каналі, звернутися ми надамо. Але зараз, ну, виникла така необхідність. Але ми постійно робимо публікацію. Ну, наприклад, часопис, Аркгіс часопис, по-моєму, так зветься, да? Компанії Есрі Україна. Тобто там ви можете публікації знайти наші. Про ГІС Асоціацію України. Ну, по-перше, хто я? Я Мельник Олександр Володимирович, керівник ГІС Асоціації з дві тисячі шостого року. До речі, не плутати ГІС благодійний фонд, який він зараз визначений за реєстром, спілкою, яка виникла в шістнадцятому році. Там, до речі, по цьому питанню теж можете знайти нашу на Ютубі там висловлювання відносно стосунків з цією організацією. Перша назва була Фонд сприяння розвитку ГІС технологій та послуг. Так ми і працюємо в тому режимі, тобто майже всі заходи, які робились, вони робили за власні кошти. Подекуди до нам, нам надавали допомогу, чи фінансову, чи у вигляді якихось можливостей проведення заходів там і так далі. От, е, діяльність розпочалась в дев'яносто шостому році. Є ті, хто е, був, е, був засновниками цього фонду. Відбувались певні, як це називається, документальні зміни, тобто змінювалось керівництво, змі-, ну, виникали там нові структури на базі асоціації, були партнерські стосунки і так далі. На даному слайді показана наша активність, тобто заходи, які, ну, розпочинали діяльність, хто пам'ятає, був така, була така подія ГІС-форум. Вот. І пізніше вже, ну, проходив час, формат змінювався, ГІС-форум збирав багато людей, там декілька сотень представників різних організацій, активно займалися їм. Потім хтось створював свої організації, ми в цьому допомагали там і так далі, з кимось лишились відносини і так далі. Але от свого часу було прийнято рішення все ж таки такі проводити невеличкі заходи, да, тематичні. От. І щось в нас вдавалось дуже гарно, щось було такими поточними ініціативами, які потім не продовжувалися, але ну, це було. От. По напрямку методичному, ну, свого часу була така ініціатива створена практична школа ГІС, і в рамках цієї практичної школи, ну, теж можете подивитись багато відео. У нас записано по тематикам, не дуже систематизовано, але все це є. От. Один із таких вдалих проєктів, який у нас спільно з, на той час, як воно, Національний авіаційний університет, який зараз перейменовано, от, це ГІСАЕРО ми проводили, розпочинаю його, перший, перший захід відбувався в музеї авіації в Києві на борту літака великого. І ми продовжували до війни. Ну і зараз намагаюся якимось чином. Під час ковіду, до речі, певна була ситуація, теж ми все одно онлайново, але ж проводили і так далі. Під час війни те ж саме використовуються переважно можливості онлайнового спілкування там, і так далі. От, е, наші стосунки, е, партнерство, контакти там і так далі. Ну, ми зберігаємо на, наш, на, вер, на англійській англомовній версії нашого сайту а, цей слайд, ви його можете там передивитись. Ну, тут якраз перелік курсів, які і заходи, які ми впроваджували. Підтримка тих, хто працює в певних технологіях, те ж саме. Буквально нещодавно це теж відбулося, в черговий раз там і так далі. От. Державні міністерства, ну, до речі, те, що відбувається традиційно в нас, це підпорядкування, перейменування державних установ і так далі. Ну, ми ж партнерство все ж таки підтримуємо, але подекуди, ну, навіть персонально з кимось спілкуватись вже стає, ну, доволі складно. От, компанії українські, це в переліку тут є і компанія Twist, Діметра, SoftPro, є компанії, які вже не працюють, але є зв'язки, до речі, в певним, ну, в певних випадках є люди, котрі працювали в цих проєктах, і з ними стосунки теж підтримуються, контакти теж відслідковуємо. От. Міжнародні компанії, теж переліку великі, ГІС-компанії, там, інженерні компанії. Так само десь перетинались частково, десь постійний у нас контакт відбувається і так далі. От. Ну і не тільки ГІС-компанії, а й компанії технологічні, теж само контакти відбувались, є наслідки цих контактів там і так далі. От. Міжнародні компанії, ну, країни, з котрими відбувались комунікації, в переліку їх теж немало. От, тому це відносно нашого партнерства, комунікацій там і так далі. Ну, от про історію тут на слайді якраз документи перших заходів ГІС-асоціації, це в Києві відбувалось. Якраз в дев'яносто сьомому році наступний був, в дев'яносто шостому, по-моєму, в службі було на, на Попудренко. А от в дев'яносто сьомому року в КНУБА чи КІСІ по-старому. От, і тут видно в організаторах конференції, не так, як зараз в організаторах там тридцять <laughs> організацій і так далі, але поважні організації і е, комітет по справах містобудування, і компанія «Аркада» там і так далі. От, е, ну, вже про заходи ініціативи сказано, але тут, от, до речі, на цьому слайді є ті ініціативи, ну, от, наприклад, City Solution Club ми проводили в сімнадцятому році в літній час, кожного тижня відбув, чи раз на два тижні, не пам'ятаю, але був у нас в партнерських стосунках ця ініціатива, але вона не мала продовження там і так далі. От, до речі, от в кінці якраз Аріадна, той проєкт, ми розпочинали якраз, ініціювали свого часу клуб експертів ГІС. От, і якраз на цьому проєкті це, ну, соціальні, скажімо так, використання засобів соціального моніторингу, так от, для впроваджень проєктів різноманітних. І, до речі, Ми, коли починався ковід, якраз співпрацювали з авторами цього проєкту там і так далі. Це, це наш захід в дві тисячі чотирнадцятому році. Мабуть, ситуація була схожа на поточну. Нам всім було погано, ми не знали, куди ми, що буде далі. О, цей захід ми проводили в Лаврі, там є університет чи інститут, інститут, по-моєму, перепідготовки кадрів Міністерства культури. Гарне місце, але тут на фото, ну, зараз вже історія, да? Тобто тут є люди, котрі і за кордоном, хто, хто вже на інших територіях, тобто, ну, тут вся історія, вона вже, вже по багатьох питаннях сумна ця історія. Але тут, ну, до речі, на фото не всі, хто там приймав участь, але, але, але. Ну, тут є вже і керівники сучасні там певних організацій і так далі. От. Ще раз, що звіти ми робимо, і якраз от нагода була, я вже не пам'ятаю, це який був рік, два роки тому, по-моєму, компанія Есрі Україна проводила конференцію військову, і ми там звітували про діяльність асоціації. Ну, ми і е, волонтерською діяльністю займаємось, і консультуванням, допомогою і так далі. От GISAERA ще раз розпочиналась, і тут теж на фото теж певна історія тих, хто дотичний взагалі до справ, пов'язаних з ГІС-технологією там і так далі. Ще один формат, який у нас було свого часу запропоновано, це такий ярмарка ГІС-технологій. Да? Ми її назвали ГІС-фест. Теж вибирали гарні місця для проведення заходу, долучали молодь, і, в принципі, у нас все це вдава, ну, виходило, і теж, ну, всі згадують, ті, хто приймав участь, ці можливості, які ми надавали. От. Центр впровадження, ну, свого часу він був у нас обозначений, тобто і в рамках наших відносин, консультацій ми були дотичні до тематики, пов'язаної з автодорогами, з залізницею, інфраструктурою державною, не тільки промисловою, енергетикою, ну і традиційно культурною спадщиною. От. Є окремий запис, кому цікаво, теж буде посилання. Ну, це, це впровадження по напрямку містобудування, це якраз приклад, який виконували студенти декількох вузів київських, якраз, ну, скажімо так, можливості три де технології Використання супутникових знімків і планування території. Причому це модель, це, ну, можна сказати, що бім-модель. От, ще один проєкт, котрий наші, ну, у нас були такі, за визначенням, стажери, да, і ми з цілою групою приймали участь в Шимкенті в Казахстані в проєкті створення бізнес-центру такого Шимкент Сіті. От, їздили безпосередньо туди, представляли. Ну, наша частина була якраз ГІС-опрацювання, тобто робота картографічними даними і так далі. Ну, і з Казахстаном, до речі, там певні стосунки були і, мабуть, що є ще. От, це проєкти інфраструктурні в місті Києві, теж долучались з допомогою, але як наслідки це не єдиний проєкт подібний, це в даному випадку острів Долобецький в Києві, тобто гідропарк, і планування території під, скажімо так, розгортання парку дозвілля там і так далі. От. Свого часу в співпраці там з проєктними організаціями, ну, робили такий макет, ну, тестовий макет, це не єдиний макет стартових, ну, космодромів, умовно кажучи, тому що це в даному випадку це Бразилія, Алькантар космодром, але ще теж консультували Національне космічне агентство в цьому канадському проєкті. Цей проєкт не був реалізований, канадці, по-моєму, проєкт все ж таки відбувається. Це наше і партнерство, і дружба така з Вінницьким технічним університетом. Сутність така, що вони свого часу звернулися з приводу підготовки, вони повинні були надати матеріали під фінансування енергореконструкції території університету. Ну і спільно з студентами цього університету була така зроблена теж бім-модель. От, але ну, зараз цей проєкт вже, я думаю, що ми не підтримуємо. В нас була дотичність до, ну, завдяки, до речі, присутності на заходах Львівської політехніки, нам було надана можливість прийняти участь в роботах, пов'язаних з Євро двадцять два, от з футбольним чемпіонатом. Ми, наші фахівці робили розрахунки реконструкції злітно-посадкової смуги Львівського аеропорту. От, по авіації, ну, ще раз, про, ще раз, в нас найбільш вдалий цей проект GisAero. Ну, чому він народився свого часу? Народився він тому, що це як було приблизно десь п'ятнадцятий рік. Це ідея була, шістнадцятий перший проведено на захід. Це було пропозиція звернути увагу не тільки на засоби космічного дистанційного зондування Землі і використання дронів, а і авіаційні засоби, що для нас зараз теж доволі нагальна тема. От, в аеропорту Бориспіль ми планували захід, але за певних обставин ми там не опинились. Хоча, хоча з самим аеропортом, ну, до сих пір там підтримуються контакти, і те, що відбувалося на його території, теж є багато інформації, можна багато чого розповісти. І не тільки аеропорт Бориспіль, багато українських аеропортів. Промислові підприємства надавали ми консультаційні послуги одній з компаній інженерних, яка долучалась до питання реконструкції Азовсталі. О, тоді вперше було використано лідари на дронах. Одна з компаній приймала участь в цьому, але перший етап він складався з того, що потрібно було виготовити, оновити топографічну основу. Ми надавали консультації, фахівці приймали участь. Ну і навіть лишилось нам на згадку, ну, поки що на згадку, це е, хмара точок на територію заводу. Ну, це одна із частин заводу, це коксохімічне виробництво. От, ну, шукаємо партнерів, тому що буквально нещодавно ми допомагали Amnesty International, вони робили дослідження по руйнації в Маріуполі. Ми їм опрацьовували театр, там територію центру Маріуполю і так далі. Це в нас теж є. Значить, виробничі підприємства, ну, одно з, одне з таких доволі серйозних, це British, в Прилуках British American Tobacco. Те ж саме, розпочинали з тестів, закінчили з тим, що це було зроблено якраз в рамках інвестування в розвиток. Тобто починали ми з того, що там в них був певний обсяг виробництва, а закінчили з тим, що вони інвестору пропонували розвиток, там, по-моєму, вдвічі збільшили, збільшились можливості. От, по спадщині, ну, всі знають, що ми займалися проєктом «Старий Дніпро» під назвою, але не тільки. І інформація якраз Про ну, сутність проекту була це спадщина по селам, які потрапили в зону затоплення, в даному випадку Канівської ГЕС. От, але ну, останнім часом якраз ці всі опрацювання, вони були нам в нагоді, ми приймали участь і в обговореннях, консультаціях по ситуації з Каховським водосховищем. Виступали на телебаченні там і так далі, залучали наших експертів, проводили заходи, до речі, і так далі. Перед війною був запит, теж після участі в одному з заходів, був запит по Білгород-Дністровській цій фортеці. Там компанія, яка пропонувала освітлення. Ми їм робили три де-модель території, ну, дуже швидко, по-моєму, безкоштовно, наскільки я згадую, на той час. І, ну, це, ну, в нас є, були ще проекти по е, Севасто... Балаклаві, ця фортеця Чимбало. От. Проєктів по, по спадщині у нас доволі багато. От, е, проєкт, який ми підтримували і підтримуємо, і, до речі, проводили заход, і приймали, приймаємо активно в цьому участь, це якраз на той час індустрія три де-друку звали, зараз вона називається адитивні технології. Ми з цим проєктом, ну, з цим автором до сих пір підтримуємо контакти. От, і не тільки з ним, там є ще по напрямку медицині контакти і так далі. Тому що, ну, багато проєктів виконувалось не, не тільки в напрямку гістехнологій. От. Дякуємо за увагу.